Це невелике відео про експеримент посадки саджанців восени. Я взагалі не прихильник того, щоб купувати саджанці восени занадто рано, так як деякі люди роблять там всередині вересня, вже починають активно замовляти та отримувати саджанці. Але зрештою я знайшов магазин такий більш-менш адекватний і попросив продавця, щоб він ну, не обдирав листя з саджанців і прислав мені їх разом з листя і по можливості залишив як можна більше коріння, не, щоб не обрізав нічого навмисне. В цілому прислали мені ці саджанці. Я їх посадив в землю, полив одразу гуматом калію з деякою кількістю добрива. В принципі, воно тиждень стоїть. В принципі, воно ніби як продовжує рости ще. Є різні в мене сорти. Це, наприклад, УФО п'ять повинен бути. Це підвої маньчжурського персика я придбав в іншому місці. Вони трошки підмерзли у мене в перший день, тоді ще були приморозки. В принципі, так можна садити, тобто раніше купувати. Якщо ще є погода, воно ще може постоїть, трохи зміцніє до зими. Ну і, звісно, потрібно все утеплювати буде на зиму. Я вже придбав утеплювач і буду, буду утеплювати. Ще я хотів поговорити трохи про результати такого способу, коли, в принципі, саджанець садиться з листям і, в принципі, що з того виходить. Загалом тут пройшов сильний дощ, листя все отаке от на персику за ці декілька тижнів гарно пожовтіло, воно все обпало жовтим, не зеленим. В принципі, мені здається, що все-таки ці персики от за цей час, за ці пару тижнів, які вони тут стояли, нехай з обрізаним корінням, але вони стали ще краще підготовані до зими. Тобто тут складно сфокусувати камеру, але ну, всі прирости, воно все тут дуже гарно дійшло. Це на всіх персиках так. Залишився тільки УФО п'ять, він був дуже зелений від початку, і то навіть тут уже, вже видно, що доходить, доходить це гілячки в нього. Ще не повністю, не знаю, можливо, варто було б його трошки підрізати. Ну, отак от, в принципі, вони доходять, ці саджанці.
Видно, от чисто такий осінній лист, який вже відпадає, і вже отут повністю вся лоза, все воно ідеально визрівше. Гарно таке достояне, таке як треба. Не знаю, доведеться монтувати відео, воно трохи з'їдається. Монтаж, жовтий колір, не трохи, а добре, ну, два відео я викладати не буду. І по маньчжурському персику. Отут в мене трошки ще позалишалося також на них листя. Ну от, от такі вони, вони не дуже такі сильнорослі. Це сіянці. Є тут трошки кращі, видно, деякі з них. Ну, саме дерево, я не знаю. Мені здається, що воно не надто сильно росле. І я буду потім перепрививати ці сіянці, якщо вони зиму в мене виживуть. Бо я їх накривати не буду нічим. Подивлюся.